Доброго дня! Сьогодні представляємо вам міні-погрузчик телескопічний, повністю гідравлічний привод всього, повноповоротний, як бачите, передні колеса повертаються, задні повертаються, через це невеликий радіус розвороту. Управління дуже просте, одна педаль, рух вперед, рух назад. Плюс є роздаточна коробка, включаються понижені передачі і повишені передачі. Також це блокується міжосьовий диференціал. Розподільник чотирьохсекційний на підйом стріли, ковш, виліт стріли і додатковий вихід на вперед буде для поворотного отвала або для челюстного ковша, щось таке. Двигун установлений об'ємом 498 кубічних сантиметрів, дизельний, повітряне охолодження. Насос двохсекційний, 10 кубічних сантиметрів і 6 кубічних сантиметрів, прямий привод через еластичну муфту, без ремнів, без вцепків, без карданів, без нічого. Двигун досить простий, економний, про нього ви вже все знаєте, бачили, мабуть, де компресор для швидкого запуску, нічого особливого. Тут у нас знаходиться гідробак на 12 літрів, охолодження для масла і фільтрація масла гідравлічного. А тут знаходиться роздаточна коробка з автомобіля Нива. Тут гідромотор знаходиться і спеціальний тормозний клапан для того, щоб гідромотор тримав згори і під гору. Стріла виконана з профільної труби розміром 160 на 164 мм товщина стінки. Внутрішня <clears throat> стріла з труби 140 на 140 на 6. Виліт стріли на 630 мм. Гідроциліндри всі нові. Цей діаметром 63 мм, цей 50 мм, цей теж 63 мм. Зробили дуже простеньку кабіну. Тут полікарбонат, він не б'ється, нічого не боїться. Для того, щоб була захищена стріла, щоб туди не всунути руку. Ззаду також полікарбонат, щоб зробити тихіше від двигуна. Мости стоять, передні мости від УАЗа, обидва передніх укорочені до 1270 мм загальної ширини.